Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. І ми продовжуємо знайомитись з історією стародавньої Греції. Цього разу говоритимемо про життя звичайних людей за тисячі років та кілометрів від нас. Я розповім, де жили, чим займалися і як заробляли на життя в стародавній Греції. А ти, слухаючи мене, спробуй уявити себе на місці тогочасного грека чи грекині. Подумай, чи було б тобі комфортно жити в такому суспільстві і в таких умовах? Отож, починаємо. Поселившись на просторах материкової, Іонічної та острівної Греції, еліни, а саме так вони себе називали, почали об'єднуватися в поселення, адже в ті часи важко було виживати на самоті. Такі поселення виростали у міста, які греки називали полісами. Саме слово «поліс» означає місто або громада. До поліса могли належати не лише місто, а й прилеглі дрібніші поселення або території, що належали громаді цього поліса. Найвідомішими полісами в стародавній Греції вважаються Атени та Спарта. Більшість грецьких полісів мали свій акрополь. Це найвищий пагорб у місті. Там еліни будували храми та святилища своїм богам. Часто акрополь оточували високими стінами та вежами. І недаремно, адже в скрутні для поліса часи саме акрополь слугував оборонною спорудою. Там жителі поліса ховалися від ворожих армій. Найвідомішим серед акрополів є Атенський, тобто Афінський за старим правописом. Він чи не найвідоміша культурна пам'ятка стародавньої Греції. Зображення Атенського акрополя можна побачити на багатьох листівках, магнітах та флаєрах туристичних компаній. А сама історична пам'ятка занесена до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. До речі, в цьому ж переліку можна знайти й українські історичні пам'ятки. Але повернімося до грецького поліса. Крім Акрополя, поліс неможливо уявити без агори – центральної площі. Там еліни торгували та святкували, а ще влаштовували політичні збори та громадські заходи. Саме там громадяни поліса зустрічалися та обговорювали важливі для поліса питання та вирішували внутрішні суперечки. Кожен поліс мав свої закони та правила, які поширювалися лише на мешканців конкретного поліса та залежних від нього територій. Кожен поліс, незалежно від інших, приймав власні рішення з питань політики, економіки та оборони. Саме тому поліси часто називають містами-державами.
Ми вже згадували, що важливі рішення у полісах приймали всі громадяни. Але не всі жителі поліса були громадянами. Жили у полісі і негромадяни. Так-так, люди, які не мали громадянських прав, а саме права обговорювати політичні питання та права мати власність і передавати її у спадок. Не мали всіх цих прав жінки, діти, іноземці, які переселилися до поліса, та раби. Тому громадянами вважали лише дорослих чоловіків. Жінки зазвичай мали піклуватися про домашнє господарство, фінансові питання та опікуватися дітьми. Але могли займатися і ремеслами. Діти мали навчатися та тренуватися, щоб у майбутньому стати гарними громадянами свого поліса. Але це стосувалося лише хлопчиків, адже вони могли успадкувати від батька його власність і мати право голосу в суспільстві. Дівчатка ж мали переймати від матері вміння доглядати за домом і господарювати в ньому. Несправедливо, еге ж? Навіть будинок у греків часто поділявся на чоловічу частину – андрон та жіночу – гінікея. Діти ж жили разом із жінками. Часто з домашніми справами жінкам допомагали раби. Але звідки ж вони могли узятися в полісі? Рабами ставали люди, яких взяли в полон під час війни або яких купили у торговців. Однак не всі громадяни могли собі дозволити мати рабів, лише заможні. Адже окрім придбання рабів, їх ще треба було годувати та вдягати. Іноземці у полісі не мали громадянських прав, але могли проживати у місті. Вони платили податки та займалися зазвичай ремеслами та торгівлею, а також могли стати найманими робітниками у громадян поліса. Щодо громадян, тобто чоловічого населення полісів, були серед них дуже заможні громадяни, які мали багато землі і мали можливість вирощувати на цій землі різні зернові культури – овочі, фрукти, а ще оливки, з яких потім виготовляли олію. Також вирощували виноград та готували з нього вино. Оливки та виноград особливо гарно росли на прогрітих сонцем схилах гористої місцевості Греції, а олія та вино стали цінним товаром, який багато продавали і багато з нього заробляли. Були і ті громадяни, хто мали менше землі і можливостей для заробітку. А ті, хто не мав статків, займалися ремеслами та торгівлею. Ці заняття мали важливе значення для економіки поліса. Ремеслярі виготовляли зброю, одяг та різноманітні предмети побуту. Працювали з такими ремеслами, як обробка деревини, металургія та кераміка.
Чи не найвідомішими зразками грецької кераміки є амфори. Це такі керамічні контейнери, які використовували для зберігання та транспортування рідких та твердих продуктів. Вони мали форму великої вази з двома ручками. За ці ручки їх підвішували та переносили. Часто їх прикрашали різними малюнками, у яких зображували свій побут або вірування. Власне, в таких амфорах торговці й перевозили оливкову олію та вино, а також інші товари. Розвивалася як внутрішня, тобто між полісами, так і зовнішня торгівля. А розташування Греції на перехресті між Європою, Азією та Африкою робило її ключовим торговельним вузлом. Поліси використовували своє географічне положення, аби торгувати з іншими народами, а разом з тим активно займалися мореплавством. Отак сільське господарство, ремесла та торгівля розвивали економіку грецьких полісів, а це своєю чергою збільшувало населення міст. А що більше населення, то більше треба землі. Але землі не вистачало на всіх, тому греки почали шукати нові землі для поселень. Отож, стародавні еліни на просторах Греції селилися у містах, полісах. Кожен поліс мав свої закони та правила, за якими жили громадяни і негромадяни. Громадянами вважали дорослих чоловіків, що мали право голосу та власності. Вони брали активну участь у житті поліса. А от негромадянами були жінки, діти, іноземці та раби. Вони не мали політичних прав, але кожен та кожна мали своє місце у суспільстві та обов'язки. Жителі міст займалися сільським господарством, ремеслами та торгівлею. Саме завдяки цим заняттям економіка грецьких полісів зростала, а кількість жителів збільшувалася. І про наслідки цього процесу поговоримо у наступному уроці.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.